Оце хащі тупо. Ей. Он мурашничок який. Поможіть! Велик, іди сюди. Вийшов. Ух. Збираюсь в ліс. Взяв е, цей трекінгові палки, бо хочу його десь заховати і ще й пішки полазить по хащам, мені по приколу. Коврик взяв. Ну, коротше, хочеться походити по лісі. Вже в лісочку на своєму велику. У мене сьогодні є задача. Дві задачі. А, провірить на гамаке свій коврик, який має вже добрий розмір. Значить, оце мій новий килимок, на який я роблю ставку для гамака. Оце мій попередній. Значить, що ми бачимо? Він коротший по ширині. По ширині, бачите, яка різниця? І по довжині. Оцей буде, буде мій новий длинніший. Значить, мені повинно бути на ньому комфортніше. Але якщо ми дивимося його толщину цю, то він, звісно, більш тепліший, оцей мій попередній. Цей тонкіший, але у нього є отака фольгірована поверхня. Це для того, щоб було тепліше, вона зберігає тепло. Саме головне, на що я хочу, щоб ви звернули увагу, щоб його зібрати, оце. Це треба його так дуже-дуже якісно крутить, крутить, крутить. І потім оцією штукою його, ну, зібрати, щоб він не розкручувався. Коли оцей мій килимок, просто ось така тема, гармошкою його складаємо і все, от він вже, вже зложений. Це велика перевага для мене. Ну, як мені комфортно буде на гамаку, на цьому коврику. Ну, реально буде там поспати на ньому чи ні. І другий момент, що я хочу провірити, вже щепочницю маленьку. Це, хто не знає, це для того, щоб В чому можна розвести вогнище і там їсти приготувати чи щось закип'ятить. І вона така <laughs> маленька у мене. І це мені дуже цікаво, як вона спрацює в моєму форматі. Отак. В ідеалі я хотів би заховати свій велик десь у лісі, щоб походити своїми ногами з рюкзачком. Ось тут він лежить. Так що такі діла. Це мій новий коврик. І така комфортна річ. І прикольно, що на нього можна ще сісти як на якусь табуретку трохи. Скільки зараз годин? чотирнадцять вісімнадцять на моїх. І мені дуже хочеться все-таки закинути зараз свій гамак і провірити оцей коврик на ньому. Знайшов місце от з цього дерева по оте дерево. Отут у мене буде гамак. Чесно кажучи, думав, що буде краще. От я його положив. Отак. Оп. Щось небо таке, що може ще й дощик піти. Так що не дуже я задоволений цим ковриком. Тепер що я хочу? Я хочу тепер ще трошки пройтись. Їсти не хочу, водичку п'ю. П'ю водичку от цього з гідратора. <laughs> Дуже, дуже, дуже комфортно. Все, збираюся і двигаю ноги. От вона. І готова. Щепочниця. А ну-ка. Щепочниця працює.
Все, водичка кипить, можна вже чайок пить, окроп або ще щось. І двигать. Двигать по своїх ділах. Вирішив хащами пройтись. А тут щось так густо, що просто караул. Тупо хащі непроходні. Треба мачетом пробивати собі шлях. Глянь, що робиться, а? <laughs> Макс, ти мені дзвониш. Алло. Привет, дядько. Ага. Он мурашничок який.
Ладно, дальше.
А?
Не-не, прямо заворачиваю. Сейчас, сейчас, вот тут мы пытаемся. Ну, дальше заворачиваю. Все, ладно, Вадик, давай наберу чуть позже. Тут надо. Алло, алло, давай, пока.
Алло, скажи щось добре, щось позже набирай, гаразд.
Наберу, наберу позже.
Не по тій дорозі йду. Не по тій дорозі йду. Бо я повинен був от по цій ті, а я зійшов з неї. Зійшов зі свого маршруту. Так що тупо дать по хащам ще разочок, щоб вийти на оцю дорожку. Зараз буду пробувати. Хотів зрізати, вертатися треба. А от там уже он, <clears throat> вроді як сонечко світив, там уже вроді ж є вихід. А ну, давайте на світло в кінці тоннеля. Отам вихід, чи там ще біль, ще далі будуть хащі. Ти що? Ух. Вот это хащі. О. Не, ну воно і по приколу, конечно. Глянь. Ты что, да так можно и заблукать тупо. Куда я иду, короче? Вроде на стежку. По компасу виставляю собі той напрямок, якщо я не туди йду, щоб я туди пішов хай, хоча б назад, а? Короче, ну в мене є з собою гамак, є тент, але мені якби ще шапка була зі мною. Ти що? Оце хащі тупо.
Поможіть! Поможіть! Люди добрі. Я це зачепився за ковер. Фух. Let's go! Що часи показують? Ну показують, що вот-вот зараз за цими хащами буде стежина. Фух, може я взагалі не в ту сторону йду. Тупа стежина повинна бути. Ох. Стежина повинна бути. Стежина! Ти де? А якщо ще довго йти, щоб на ту стежку вийти, а? Ну вот-вот уже. Вроді на часиках вот-вот. Може, по цьому дереву треба топтати. Ух ти ж. Заблукав тупо. Тупо заблукав. Фух. Ти шо, хащі? Вадим десь у джунглях. Короче, камеру виключаю. Мабуть, трохи треба економію електроенергії зробити. Ти шо? Ти тут вертольотом мене витаскувати звідси. Це вони правильно показують чи ні? Вийшов. Ух. Присів. Відпочить. Глянь, щось цікаве знайшов. Живе чи ні? Чи переїхали? А? Ні. Мертва. Угу. Чи живе? Ей. Живе чи мертвий? Та жива вроді. Ящериця. Вона очами може блимать, а змія ні. От різниця, як зрозуміти. А мені потрібно добратися до велика. І що мені ще потрібно? Знайти його, добратися, знайти його.
І сподіваюся, що його ніхто не стибзив. Грибничок ніякий. Знову у мене буде підйом зараз. Хороший підйом. Якраз для ног. От хотів побачити, подив, показати, як повалилось дерево. Оп. Так, тупо. Розвалилось тупо. І впало на друге. І другому дереву тепер приходиться його тримати. Оцей весь груз. Пульс сто двадцять сім шурує. п'ять двадцять розстояння плюс кілометр тридцять. Це шість три, п'ять двадцять. шість п'ятдесят я натікала в мене вже. По кілометражу, ну це мало. Але лазить по таким хащам пробиратися, то, мабуть, і нормально. Фу. Велик, іди сюди. Мій хороший, опа. Мій хороший, іди сюди, опа. Як його зробити, а? Та короче. Ну так, а ну. Крутиться воно зараз. Не крутиться. А зараз. Короче, їхати треба додому. Додому, а там подивимось. Ну все. На сьогодні все. Дякую, друже, за просмотр.
I love you. But we can spend more than a day with each other. Messed up this place. Oh, wow. Just tell me, how did we ended up here? I don't ever remember. Babe, you know I'd like to reverse. None of us don't like to hurt. But we can change the past.